Добрий день, мене звати Єгорова Вероніка, я студентка четвертого курсу факультету мистецтв імені Анатолія Авдієвського Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Мій науковий керівник – кандидат педагогічних наук, доцент Ченчева Лариса Владиленівна. Темою моєї доповіді є особливості роботи в класі з диригування над циклом Бенджаміна Бріттена «Різдвяні піснеспіви». Отже, актуальність моєї теми полягає у тому, що наразі хорове диригування є одним з провідних фахів професійної підготовки студентів-музикантів. Але одним з найважливіших факторів є якісний підбір репертуару на кожному з етапів цієї підготовки, тобто на початку навчання, під час поточного процесу та на кінцевому результаті. Саме тому за мету нашого дослідження ми обрали вивчення особливостей роботи над цим твором, а саме розглянути складнощі, які можуть виникнути, зазначити шляхи їх подолання, а також надати загальні рекомендації щодо роботи над цим твором. Отже, Бенджамін Бріттен – це британський композитор, диригент та піаніст, а також засновник англійської композиторської школи двадцятого століття. Одним з найяскравіших та найсвітліших його творів є цикл різдвяних піснеспівів, написаний у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Окрім неабиякого значення для англійської музичної культури, цей твір також має дуже великий навчальний потенціал для студентів, що за основний фах обрали хорове диригування. Історія створення. Варто зазначити, що після двох вельми плідних років праці в Америці Бріттен вирішив повернутися до Британії. На своєму шляху він зупинився у Галіфаксі в Канаді, де натрапив на книгу середньовічних віршів The English Galaxy of Shorter Poems, і деякі з них він використав для створення різдвяних піснеспівів. Після прибуття до Британії Бріттен ще кілька місяців працював над твором. Хоровий цикл спочатку був написаний для дитячого трьохголосного хору з солістами та під акомпанемент арфи або фортепіано, а через рік, у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, з'явився виклад для мішаного дорослого хору. Отже, літературна основа тексту. Літературну основу циклу становлять різні старовинні англійські та латинські пісні або тексти. Текст «Volcum Iol» та «As Dew in April» були написані середньоанглійською мовою, а тексти номерів третього та десятого «There is no Rose» і «Deo Gratias» Адам Лейбонен макаронічні, тобто частина написана англійською, а частина латиною. Номери «In Freezing Winter Night», «This Little Babe», «Balula Low» та «Spring Carol» написані англійською мовою, що відносяться до шістнадцятого століття. А от перша та остання частини григоріанські антифони «Procession» та «Recession» написані латиною. Цикл складається з дванадцяти творів. Перший – Procession, другий – Volcum Iol, третій – There is no Rose, четверте А – Balula Low, четверте Б – That Young Child, п'яте – As Dew in April, шосте – This Little Babe, сьомий номер для соло фортепіано або арфи Interlude, восьме – In Freezing Winter Night, дев'яте – Spring Carol, десяте – Deo Gratias Adam Legen I Bowden і одинадцятий – Recession.
Можемо зазначити, що кожна частина варта того, щоб над нею працювати. Розглянемо кожну частину окремо. Перший номер Procession Hodie Christus natus est не має тактового розміру, проте має кантилений та ліричний характер. Під час роботи необхідно звернути увагу студента на зап'ясток. Він має бути в міру розслабленим та м'яким. Темп можна обрати довільний, отже зручний для опрацювання та подальшого виконання. Амплітуда має бути невеличкою, проте під кінець вона має зменшитися до мінімальної, аби зобразити дімінуендо під кінець твору. Друга частина Vol cum viol, написаний у розмірі шість восьмих, тобто диригується дводольною схемою. Цей твір вже має супровід арфи та фортепіано або фортепіано, тому студенту потрібно наголосити, щоб він приділив більше уваги наявності акомпанементу. Написаний у формі А Б А. Частина А дуже жвава, написана у гучній динаміці. Через це, через достатньо швидкий темп, динаміку форте варто зображувати активністю жесту, а не амплітудою. Частина Б вже має більш кантиленний характер і динаміку піанісімо. Жест, відповідно, має бути пом'якшений. Цей перехід варто проконтролювати. А повернення в частину А йде з піанісімо до фортісімо. Найліпше буде зобразити це шляхом активізації жесту. Цей номер потребує неабиякої чіткості виконання. Третя частина There is no Rose. З усіх п'єс циклу це одна з тих, яка має бути сповнена глибиною звуку. Жест має бути важким, тягучим. Також однією з особливостей цієї частини є поява тріолей, які також необхідно прорахувати та вкласти в жест. Четверта частина А Балулалу. Розглянемо її, бо наступна частина сольна. Написаний твір у розмірі шість четвертих, тому диригується як шість восьмих дводольною схемою. Проте схему варто змінити на тридольну, коли у такті наявні рівні відтягнуті половинні ноти. Подібно до попередньої частини, рука має бути сповненою, але трохи в меншій мірі. Також варто наголосити студенту на важливість роботи з динамічним планом твору. Він не є дуже контрастним, проте дуже послідовним і потребує гарного розвитку. Також дуже важливим є розмежування позицій для солісту сопрано та хору. П'ята частина As Dew in April. Формою подібний до другого номеру А Б А. Починається з динаміки форте, що одразу вказує нам на необхідність починати твір активно та пружно. Після гучного вступу йде канон у динаміці піано, який з кожним повторенням стає все тихіше і тихіше. Саме через це одним із головних завдань є визначення амплітуди, від якої учень зможе зробити помітне дімінуендо і встигати диригувати у необхідному темпі. Шостий номер This Little Babe – найшвидший, найяскравіший з усіх номерів. Написаний у формі канону з унісонним закінченням. Твір диригується лише кистю. Найважливіше завдання – вчасно показати партіям їхні вступи. Жест сухий, але пружній. Необхідно пояснити, що трохи збільшити амплітуду можна лише після завершення канону, а заключна частина – найскладніше місце у всьому творі, тобто усій частині. Потребує відпрацювання координації або почергово змінювати долі то для хору, то для супроводу. Восьма частина In Freezing Winter Night. Твір з найбільшим контролем вступів з усього циклу, написаний у розмірі п'ять четвертих, що зобов'язує до подвоєння першої чи третьої долі. У цьому номері краще подвоювати першу. Хор і арфа йдуть у контрастних темпах і протягом тривалості п'єси поступово синхронізуються. Дев'ята частина Spring Carol. Жвава світла частина, розмір шість восьмих, має бути виконана легким пружнім жестом. Динамічна тканина загалом не голосна, кульмінація не тривала, але яскрава, яку також варто зазначити активністю. Десята частина Deo Gratias або Adam Lay I Bowden. Використання синкопованих і стакатних ритмів підкреслює енергічність частини. Отже, жест також відповідно має бути компактним і чітким, в міру різким для демонстрації стакато в партитурі. І арфа, і хор поступово стають звучнішими до самого останнього акорду. Завдання педагога є проконтролювати, чи збільшилась активність, але не амплітуда. Одинадцята, остання частина Recession. Ця частина майже повністю відображає першу частину. Отже, можна дійти висновку, що цикл різдвяних піснеспівів є джерелом великої кількості цікавого матеріалу для опрацювання. З різнохарактерних частин можна обрати необхідну для відпрацювання певного технічного прийому, штриху, звуковедення тощо, чи просто для урізноманітнення репертуару. Тому використання у роботі в класі з диригування цього циклу зможе принести дуже продуктивні результати. Тому дякую вам за увагу. До побачення!